Ми жили біля Сєвєрної Салтівки, якщо знаєте, не знаєте, ну це дуже близько від кордону, скажімо так, сорок кілометрів, тридцять кілометрів від кордону. От, і за день до війни ми з чоловіком почали якраз обговорювати, бо дуже вже багато було новин, обговорення того, що може статися, не статися війна. І виходить так, що я почала тоді якраз гуглити, як збирати тривожну валізку, що номери телефонів. У мене чоловік каже так, через пару днів в мене має бути відпустка, ми з тобою поїдемо у Львів, відпочинемо, там ще зробимо якимись справами, і якраз зробимо цю тривожну валізку. От, а на роботі в мене якраз, я була аніматором, в торговому центрі працювала, і нам за день до війни написали про те, що буде введений військовий стан. І в нас було тоді питання, ми всі обговорювали в себе в чаті, чи буде, чи не буде, чи виходити нам взагалі завтра на роботу, чи ні. От, і ми полягали спати. І о п'ятій десять, грубо кажучи, я почала прокидатися від звуків вибухів. От, і я почала будити чоловіка, я ще була сонна така, я така, так, Артем, вставай, вставай, вибухи, вибухи. А в мене чоловіку треба було, ну, трошки менше, ніж через годину, треба було виходити на роботу, бо він працював в іншому кінці міста, йому треба було їхати. І він такий, тобі сниться, спи, спи. І він встав, випив кави, думав збиратися на роботу, і він вийшов, чує на балконі щось дуже шумно. А в нас виходить так, що балкон – це такий більш домашній, тобто, знаєте, якщо з тої сторони то може бути якийсь магазин, щось таке, з задньої це просто там будинки. І він чує, що, ну, п'ята двадцять, дуже шумно. Він відкриває вікно, дивиться, а там дуже багато людей ходить. По ліфту теж чуємо, як їздять. І тут бабах, і ударна хвиля просто на нього. От, і він тоді закрив вікно, і як в фільмі такий сказав, типу, Оксана, вставай, війна почалася. От, і ми одразу почали швидко збиратися. На щастя, через те, що за день до цього я нагуглила, що треба робити, що треба збирати. Ми назбирали речі і збиралися виходити, вона постійно бахкала. Ми перейшли до дідуся, а, ми вийшли на вулицю і збиралися шукати, де взагалі укриття. У нас ще на той момент було два коти, і ми за два рази збирались принести до дідуся, бо в нас не було на той момент переноски, ще ніхто якби... Ну, тоді ми не мали, роз... як сказати, не треба було нам мати переноску. Е, от, і виходить так, що я подзвонила на гарячу лінію запитати, куди нам йти в укриття. Е, жіночка дуже з байдужим голосом почала мені відповідати, типу, Ви живете в будинку? Да. Ідіть в підвал. Кажу, в мене нема підвалу, що мені робити? І я розумію, те, що в такий момент хочеться не в підвал, а в якийсь прям бункер, щось таке. Вона така, в сусідньому будинку є підвал, ідіть в підвал. Потім ми дізналися вже, вона все-таки розказала, що в метро можна ховатися, але до метро нам треба було, якщо пішки, то йти хвилин тридцять. Їхати було неможливо в той момент. По-перше, бо всі намагалися виїжджати. По-друге, бо там розстрілювали. З іншої сторони, в нас навіть один чоловік, з яким ми були пізніше в той день в підвалі, ми познайомилися, в нього там два алабаї, ми були з двома котами, він з двома алабаями. І ми дізналися від нього, що його знайому розстріляли в машині, коли вона намагалася прорватися між нашими і руснею. От, тому так от. І ми тоді опинилися в дідуся. Е, навіть я думала на пари <laughs> онлайн хоча б попасти, але нам сказали, типу, ні. Е, от, і виходить так, що чоловік думав піти теж на роботу, бо на початку ніхто не розумів, що взагалі робити, що це буде. Було вкиди взагалі, що русня хоче просто забрати Харків. Ну, тобто ніхто не знав, що очікувати. Ми думали, нас не ну, буде спокійно, якби більш-менш. І скинули чоловіку о сьомій ранку фотографію, там, де ось тут двері, ось тут снаряд. І, ну, ми поняли, що на роботу він не йде. <laughs> Да, ще була проблема в Харкові, принаймні в нашому районі Салтівському, в тому, що чи то русня щось зробила, чи що, в нас не було повітряної тривоги. Ніхто не знав, коли будуть вибухи, інформація в інтернеті була не зовсім достовірною, тому ми два дні пробули, два з половиною дні ми пробули в підвалі, майже нічого не їли на стресі, в магазин теж нормально піти не виходило. Був ще такий смішний випадок, коли ми вже стояли на касі і нам кажуть, а маска? А ми взагалі забули, що яка маска? І виходить так, що покликала вона свою адміністраторшу та каже, яка маска? Війна в країні! Ну, і нам нормально продали. От, на третій день чоловіка батько, він знайшов бункер в Одеський, Одеський район, це інша сторона міста. Ось, і ми поїхали туди, але, на жаль, ми поїхали без котів, бо в нас не було переносок. Ми не знали, чи пустять нас туди, не пустять, і плюс ми думали, що ми зможемо повернутися. Ми туди поїхали, в ітогі ми прожили там два тижні, і ми не піднімалися на вулицю взагалі. Максимум ми, змог... ми піднімалися на виробництво, тому що постійно розстрілювали, постійно були вибухи, тоді вже танки заїжджали взагалі в Харків там зі сторони Сєвєрної Салтівці. І виходить так, що в нас був вибух біля нас десь метрів десять, попали в електровишку. І після цього в нас зникло світло і інтернет, світло пізніше з'явилося, в нас хлопці дежурили, щоб Не було пожежі. От, але інтернет не відновився, тому нам приходилося хоч трошки підніматися нагору для того, щоб писати своїй сім'ї, що ми живі. Бо <clears throat> ми не могли навіть сказати, де ми знаходимося, бо в той момент все відслідковувалося, геолокацію ми не говорили, через це гуманітарка до нас не приїжджала. В останній день перед нашим від'їздом приїхала гуманітарка, їх розстріляли, і якби на пасажирському сусідньому місці хтось був, то тої б людини вже не стало. І вони, ну, там трошки раніше, скажімо так, зупинилися, їм допомогли перенести. Був ще, до речі, дуже смішний випадок, коли, ну, на той момент він був не смішний, коли була інформація, що якась ліва людина знаходиться наразі на виробництві. І це було дуже страшно, бо вже тоді русня була в Харкові, і ми думали, що нас зараз розстріляють. От, а опинилося, що це п'яний охоронець не впізнав свого колегу. От, і потім через два тижні ми змогли виїхати. А, ми хотіли виїхати і забрати своїх котів, але, на жаль, була ситуація в тому, що там було дуже небезпечно, і нам сказали, ну, по-перше, там були нереальні гроші, це типу десять-п'ятнадцять тисяч в одну сторону тільки заїхати додому, це треба ще виїхати. І плюс е, ніхто не згоджувався, бо це простріляли. Просто, ну, дуже велика вірогідність. Тому ми виїхали без котів, ми не знали, куди ми їдемо, ми поїхали на Ж Д, ми весь день там пробули. Потім змогли виїхати, опинилися у Львові через те, що я навчалася в Академії культури, в, в, да, в Академії культури я навчалася в Харкові, змогли домовитись з Академією культури у Львові і нас змогли поселити. Знову ж таки, якби я не була одружена, мого б чоловіка туди не поселили. На щастя, якби так вийшло. Плюс одразу знайшли волонтерів, змогли вивезти наших котів. Прожили взагалі ми у Львові два з половиною роки. Перші місяці всім були дуже важкі, бо ми навіть коли приїхали, ми не доїдали дуже сильно в бункері, постійно економили, бо ми не могли кудись вийти, щось взяти. І ми коли приїхали, ми навіть були в шоці, що ну, життя у Львові, магазини відкриті, піца. Ну ми, чесно, на цю піцу саму погану, саму таку, ледь не розплакалися. От. Було дуже важко, бо постійно було відчуття, ніби зараз знову це все почнеться, не треба розслаблятися. Ми постійно були на сумках, постійно були на тривожній валізці, в разі чого ходили весь час в укриття. І ментально було дуже важко. Через сім місяців ми е- знайшли роботу. Просто, я розумію, з однієї сторони, воно звучить якось, що ви робили ці всі сім місяців. Але це дійсно дуже важко після того, що ти пережив, знову почати жити, бо таке відчуття, ніби от зараз будь-який момент тебе просто розстріляють, ракета попаде і все. І тоді стало легше, ми почали працювати, комунікувати. Е, в мене взагалі тут живе сім'я, моя тітка, бабуся і брат з сестрою. Сестра вже поїхала навчатись в цьому році. От, і рік, ну, трошки більше року тому я приїжджала там по своїм причинам.
І ми поспілкувалися, запропонували приїхати сюди, щоб бути ближче один до одного. Я сюди приїжджала з дитинства, тобто я це місто завжди любила. От, і, ну, запропонували переїхати сюди. Я приїхала у Львів, поспілкувалася з чоловіком. Єдине було, звичайно, страшно сюди приїжджати, бо у Львові теж неспокійно, як би хто не говорив, але ми теж там жили в тій стороні біля Явору, якщо я не помиляюсь. Ну, коротше, там, де полігон, і теж часто були вибухи, а ти розумієш, що тут буде ще страшніше, але воно якось ми приїхали навпаки, воно легше <laughs> стало. Я не знаю, як це працює, але, ну, якось так. От, і чоловік працює, я почала тут працювати, займатися. От, не скажу, що було важко, насправді я дуже швидко знайшла роботу в садочку, я завжди працювала з дітьми, мені це дуже подобається, тому я прям прийшла одразу, я хочу от, до вас на роботу. І мене взяли. От, я попрацювала там півроку, а потім почала вже займатися громадською діяльністю і знайшли дуже багато, ну, дуже багато тут файних, крутих людей, активної молоді, з якою ми разом працюємо і створюємо нові проекти. Тому, насправді, я б хотіла подякувати Южному за те, що це хоч невеличке місце, місто, але тут дуже багато різних можливостей для молоді в громадській діяльності.